Мене звати Молодець Клім Вітальйович, вихованець гуртка «Юні дослідники» КЗПО Одеського еколого-натуралістичного центру «Афаліна». Представляю вашій увазі доповідь про вплив лікарських рослин та фітокомпозицій на ріст та розвиток паростків пшениці, аналіз їх антивірусної активності та імуномодулюючої дії. Актуально має допомогти людству справитись з проблемами інфекційних та інших захворювань, особливо на фоні всесвітньої економічної кризи. Проблеми, пов'язані з пандемією COVID-19, вже забрали життя більш 6 мільйонів хворих. У США шириться нова мутація XXBB1.5 штаму COVID-19 Омікрон, яка має неофіційну назву Кракен, пише видання Sunset Times. Він у 5 разів швидше передається, ніж перша варіація Омікрону, і вражає тих, хто був вакцинований та раніше перехворів на коронавірус. Зокрема, у Нью-Йорку та Нью-Джерсі зафіксували рекордний рівень шпиталізації за останній рік. Також зростає і рівень смертності від вірусу, повідомляє ЦДС. В Україні у жовтні 2023 року з'явився новий штам «Епік». Це варіант штаму COVID-19 SARS-CoV-2 Омікрон. Епік виявили у Дніпропетровській, Закарпатській, Сумській, Хмельницькій, Тернопільській та Чернівецькій областях. Проблема зміцнення імунітету та використання доступних препаратів рослинного походження, наприклад, препарат «Імупред», дасть змогу успішно протистояти розповсюдженню вірусних інфекційних захворювань. Тому метою нашої роботи було дослідити вплив лікарських рослин та фітокомпозицій на ріст та розвиток паростків пшениці та спрогнозувати їх вплив на вірусні інфекційні імунітет та здоров'я людини. Завдання дослідження: узагальнити сучасні уявлення про проблеми імунітету та можливості використання лікарських препаратів з рослин для корекції імунітету, проаналізувати імуномодулюючі рослини місцевої флори для використання їх в медичній практиці, провести дослідження впливу препаратів лікарських рослин на розвиток паростків пшениці методом кореневого тестування, проаналізувати вплив лікарських рослин та фітокомпозицій на інфекційні захворювання та посилення імунітету людини, зробити власні розробки профілактичних препаратів при гострих респіраторних захворюваннях та для зміцнення імунітету людини.
Об'єкти та матеріали дослідження. Об'єктом дослідження була пшениця сорту Арнаутка та Лозанівська. Протягом 3 років у лабораторії ЕНЦ «Афаліна» проводили дослідження лікарських рослин загальнозміцнюючої дії шавлії лікарської, розмарину звичайного, пирію повзучого, ромашки лікарської, куркуми, імбиру, бруньок чорної тополі та ефірної олії чайного дерева. Використовували також грудний аптечний збір 2 та настій прополісу 20%. Методи дослідження. В нашій роботі ми використовували методи лабораторного тестування лікарських препаратів Всеукраїнського дослідного фізико-хімічного інституту імені Богатського, так званий кореневий тест. Для дослідів брали сухе листя кількістю по 15 грам, 10 крапель олії чайного дерева та чайну ложку прополісу на 250 мл окропу. Настояли 30 хвилин, використовували стандартну методику пророщування насіння злакових культур пшениці сорту Арнаутка та Лозанівська. Проводили протягом 30 хвилин обробку насіння 3% перекисом водню. Насіння промивали дистильованою водою та розміщували по 12 насінин у кожну чашку Петрі. Та заливали 20 мл настою лікарських рослин, так, щоб рослини були занурені у воду наполовину. Насіння пророщували протягом 4-5 днів при температурі 23-24 градуси по Цельсію. Корінці вимірювали з допомогою лінійки. Усі досліди проводили не менш як у 3 повторах. Середнє квадратичне відхилення вимірювали за допомогою загальновідомих методів математичного аналізу у біології. Методи дослідження. Оцінку експериментальних даних проводили за загальносприйнятими методами середнього квадратичного відхилення. Цей метод рекомендовано нам Всеукраїнським фізико-хімічним інститутом імені Богатського. Результати дослідження. На виготовлених нами препаратах 20% прополісу, куркуми та олії чайного дерева, бруньок чорної тополі, фірма «Ароматика» виявила, що проростання насіння не відбувається. Ріст корінців пшениці під впливом настою імбиру пригнічувався у 18,7 разів у порівнянні з контролем. Це свідчить про значний інгібуючий вплив препарату на поділ клітин, корінців та опосередковано на розвиток вірусів і бактерій. Наші попередні та теперішні досліди показали, що препарати олії чайного дерева, куркуми, прополісу 20%, бруньок чорної тополі та імбиру мають аналогічну дію, як антивірусні фармацевтичні препарати аміксин і озельтамівір. Високий ступінь інгібування росту корінців пшениці показав і препарат грудного збору 2. Він пригнічував ріст корінців у 8 разів у порівнянні з дистильованою водою.
Таблиця 1. Вплив препаратів лікарських рослин на ріст корінців чотириденних проростків пшениці сорту Арнаутки. Результати дослідження. Наші попередні та теперішні досліди показали, що препарати олії чайного дерева, куркуми, прополісу 20%, бруньок чорної тополі та імбиру мають аналогічну дію як фармацевтичні препарати аміксин і озельтамівір. Високий ступінь інгібування росту корінців пшениці показав і препарат грудного збору 2. Він пригнічував ріст корінців у 8 разів у порівнянні з дистильованою водою. Ми успішно використовували грудний збір 2 для профілактики гострих респіраторних захворювань та грипу. Препарати шавлії лікарської та пирію повзучого виявили невисоке пригнічування корінців, але їх успішно можуть застосовувати як загальнозміцнюючий засіб. Висновки. Високу антивірусну активність виявили препарати олії чайного дерева, бруньок чорної тополі, куркуми і прополісу 20%. Вони повністю пригнічували проростання насінин пшениці та виявили таку ж антивірусну активність, як фармацевтичні препарати аміксин та озельтамівір. Препарати імбиру гальмували ріст корінців на 1870% у порівнянні з контролем, а препарат грудного збору 2 на 800%. Ці препарати виявили високу антивірусну активність. Настой шавлі лікарської та пирію повзучого пригнічували ріст корінців на 250-350%. Але статистичний аналіз показав відносність цих результатів. Власні пропозиції. Наші досліди показали високу антивірусну активність препаратів олії чайного дерева, куркуми, бруньок чорної тополі та прополісу 20%. Їх дія аналогічна відомим антивірусним фармацевтичним препаратам аміксину та озельтамівіру. Але наші препарати мають також антибактеріальну дію і менш побічних ефектів, тому можуть успішно використовуватись при грипі та гострих респіраторних захворюваннях, таких як коронавірус, штам Омікрон. Значно пригнічують розвиток вірусних інфекційних захворювань препарати імбиру та грудного збору 2, даючи змогу імунній системі самостійно розпізнати та знищити інфекційних агентів. Усі досліджені препарати ми рекомендуємо використовувати як імуномодулюючі та загальнозміцнюючі. Препарати застосовуються внутрішньо, але з дотриманням рекомендованого дозування. Чудовий результат дає і ополоскування ротової порожнини. Профілактикою від вірусів є маска з додаванням 5-7 крапель олії чайного дерева.
Власні пропозиції. Ціна на запропоновані нами препарати варіюється у рамках 10-100 гривень. А от, наприклад, антивірусний препарат Ремдесивір коштує від 999 гривень, Тоцилізумаб від 4000 гривень. Тому більшість населення може використовувати доступні препарати для профілактики вірусних інфекцій. При високому рівні вакцинації Україна може комплексно вирішувати проблеми пандемії. Апробація препаратів. Протягом 2 років ми досліджували препарат на основі бруньок чорної тополі, прополісу 20%, соку алоє вера та меду травневого. Для дітей прополіс та бруньки чорної тополі настоювали на воді 2 доби 20 грамів. Препарат на 100 мл води. Усі інгредієнти змішувалися у співвідношенні 1-1-1-1. Для дорослих використовували настій бруньок чорної тополі у 70% етанолу. Препарат приймало 10 дорослих, 5 дітей. Усі добровольці визначали зниження температури, полегшення стану здоров'я при гострих респіраторних захворюваннях, зникнення хронічного бронхіту, зникнення запальних процесів у ротовій порожнині. На наш подив. Застосовували препарат 3 рази на день по одній чайній ложці. У більшості добровольців препарат прийняв розвиток гострих респіраторних захворювань. Побічних ефектів при застосуванні препарату не спостерігали. Дякую за увагу!